Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. І сьогодні наш гість – бронзовий призер міжнародних змагань «Євроміт», член збірної України з плавання, майстер спорту міжнародного класу Максим Овчинніков. Максиме, вітаю вас з успішним стартом сезону.
Дякую, дуже приємно.
Ви принесли до нас сьогодні свої здобутки, свої медалі. Я покажу їх нашим глядачам. Наскільки я розумію, це невелика частка того, що у вас є, так?
Так, це лише маленька частка моїх медалей, тому я всі не змог би сюди привезти.
Такої от, я вам чесно скажу, скільки у нас було гостей, такої у нас не було. Це що за медаль? Розкажіть, будь ласка.
Це медалі з двадцять п'ятого року з чемпіонату Європи у Словаччині. Я здобув там третє місце.
Третє місце. А оця найсвіжіша медаль?
Оця найсвіжіша, там написано Євроміт, Люксембург. Це та медаль, яку я здобув ось на минулому, на минулому тижні, так.
Ось це, так. Угу. Так, гарні дуже медалі. Тут яка з ваша найулюбленіша серед цих, що представлені?
Я гадаю, що це найбільша медаль, яку ви бачите, це медалі, так, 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 найкрасивіша медаль.
Найкрасивіша оця, так? Ну, вона дійсно, вона просто таке відчуття, що це частинка басейну ви принесли з собою.
Так.
Але це ще не все. Є ще й медалі а, в таких от підставочках. А це що за медалі?
Це теж медалі з Євроміту, з Люксембургу. Це тільки медалі два роки тому, яку я отримав.
Угу. Так, це Дублін, бачу.
Ось. Так, це медаль з чемпіонату Європи, теж у Дубліні, де я взяв третє місце у двадцять третьому році.
Угу. І ще одна. Ось ця.
І ця медаль з чемпіонату світу юніорського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це медаль просто за участь у змаганнях.
Добре, що ви всі пам'ятаєте.
Так, <laughs> гарна пам'ять.
Тобто є, <laughs> є ще місце для того, щоб набрати ще медалі, щоб поки пам'ять не заповниться.
Так, звичайно.
Але давайте поговоримо про, загалом про ці змагання Євроміт у Люксембурзі, які були відчуття на фініші, як вони для вас пройшли, що ви з них запам'ятали?
Це дуже класні змагання, ми їздимо на них кожен рік, і відчуття на фініші були досить непогані, тому що я все-таки зайняв третє місце і випередив свого суперника з Італії просто до п'ять сотих. Це як мить.
А скажіть, будь ласка, завжди було цікаво, коли бігун біжить по доріжці, він якось там бачить своїх суперників.
Так.
А ви бачите в воді, ви розумієте, з ким ви змагаєтесь, чи тільки ви покладаєтесь на свої сили, на своє відчуття?
Коли ти пливеш, ти пливеш, мабуть, як в фокусі. Просто фокус уперед, ти бачиш лінії доріжок і все, мабуть, тільки на повороті. Коли робиш поворот, ти можеш побачити суперника, а так ти не звертаєш на них увагу.
Тобто тільки своя свідомість, своя відповідальність, неймовірно.
Так.
Ваш результат. Як правильно озвучувати ці цифри? два дванадцять сімдесят три.
Так.
На двохсотметрівці брасом ви задоволені цим часом на старті? І як вважаєте, це все вам вдалося, чи могли щось трішки покращити?
Я гадаю, що, мабуть, для кожного спортсмена кожен виступ для нього, мабуть, недостатній, тому що кожен раз хочеться трішки краще, трішки швидше, трішки не те зробив. Тому, взагалі, якщо брати, я задоволений своїм виступом, але хотілося трішки краще.
Що тренер сказав?
Тренер е, не був присутній на цих змаганнях, він був з Дніпра, але ми з ним зателефонувалися, і він був дуже радий і дуже добре виступив.
А загалом, от починати сезон з медалі, це наскільки важливо? Чи може прикмета якась є у плавців?
Прикмета така, що якщо ти їдеш на змагання, треба привозити медалі. Ось така прикмета.
Вона працює, мабуть, наприкінці сезону, всередині <laughs> сезону, в будь-якому старті, так?
Так. Так. Це дуже приємно, якщо ти їдеш і привозиш медалі, і це дає поштовх. Якщо це дає поштовх у началі, началі сезону, то це йде накатом на інші старти.
Дуже на це сподіваємося.
Так.
Ви вже давно в елітному плаванні, а в який момент ви зрозуміли, що плавання з вами, ну, давайте на сьогодні скажемо, назавжди?
І якщо казати саме про це, то я зрозумів, що моє плавання – це моя професія, мабуть, у років шістнадцять-сімнадцять, коли я поїхав на свій перший міжнародний старт, це чемпіонат світу серед юніорів. І коли був вибір між продовжувати більш плідне навчання і більш плідно тренуватися, я вибрав саме плавання.
Не шкодуєте про цей вибір?
Не шкодую, тому що зараз я знаходжусь тут і можу бути присутній на таких великих змаганнях, як чемпіонат світу, чемпіонат Європи, та займати там нагороди.
А чи були от протягом вашого спортивного життя якісь альтернативи? Що, між чим ви обирали плавання і що?
В мене дуже великий хист до усіх таких спортивних заходів. Я займався футболом, займався гандболом, але плавання дає мені найбільше, найбільше, так би мовити, задоволення. Тому що ти коли пливеш, твій мозок відключається. Це якщо просто казати, якщо ти пливеш на тренуванні, і ти поринаєш у свій світ.
Я розумію, про що ви говорите. Це дійсно таке відчуття, що така довга медитація, мабуть, що так?
Так. Так, так, так.
А брас, як він вас знайшов, ви його знайшли, тренер вам запропонував?
Коли я був маленьким, тренувався зі своїм першим тренером, вона так зрозуміла, що моя комплекція мого тіла саме підходить під дистанцію брас. І в періоді часу ми зрозуміли, що саме дистанція двісті метрів є моєю основною.
Тоді поділіться з нами, розкажіть, скільки у вас тренувань на тиждень, як виглядає ваш тренувальний день, скільки часу в басейні, скільки на суші тренуєтесь?
Взагалі в мене десять тренувань е, у воді на тиждень, це саме, саме тренування на воді, і ще є тренування в залі. Е, Три тренування в залі, десять тренувань на воді, на воді, тобто тринадцять тренувань на тиждень. І моє тренування на воді е, продовжується десь дві години, півтори-дві години, а тренування в залі е, десь годину. І як виглядає мій день? Це, звичайно, прокидаюсь, якийсь легкий сніданок, їду на тренування у басейн «Метеор». Е, так, це дуже класний басейн, п'ятдесятиметровий, де я маю можливість тренуватися. І проходить, звичайно, моє тренування. Якщо це підготовка до якихось більш важливих змагань, це більш плідне тренування, воно довше.
е, йде, а якщо це міжсезоння, то більш коротше. І потім їду додому, е, обідаю, може якось там відпочиваю, е, проводжу час е, з дівчиною, з друзями, якісь там е, побутові речі роблю, і потім вечірнє тренування. Е, І після вечірнього тренування в мене якийсь є вільний час, що я можу сходити, погуляти з друзями, чи е, поїхати прогулятися з батьками, чи ще щось як.
Тобто майже кожного дня у вас тренування, вихідний один день, мабуть, що виходить.
Вихідний – це неділя, і в мене є полудні, коли в мене тільки одне тренування зранку, і, так би мовити, весь день е, для мене.
Це лайтовий день для вас, так?
<laughs> Так, лайтовий день, так.
<laughs> Це лише одне тренування на день.
Так.
А спорт накладає багато обмежень на ваше звичайне життя. Я маю на увазі, ви, чи треба вам дотримуватися дієти, щось не дозволяти собі в повсякденні?
Якщо казати про діти, це більш стосується дівчат, тому що їм треба більш е, так слідкувати за своїм. Е, так, да, за своєю вагою, так.
Вагою, мабуть, що так?
А що казати про хлопців, <laughs> дивитися на мої е, виснажливі тренування, мені не треба за цим слідити, але я розумію, що не треба, е, <laughs> на, е, коли я йду спати, не треба багато їсти вуглеводів чи там солодкого.
Ну, все одно трішечки треба, так?
Так, трішки так, але не дуже слідкую.
Ну, хоч це не важке у вашому спортивному житті.
Так.
А що най- найважче для вас? От якісь фізичні навантаження чи психологічно витримувати це?
Дивлячись на все, найважче це прокидатись вранці, там, о шостій, о сьомій ранку та йти на тренування. Е, тому що бувають такі моменти, коли бо вночі обстріли, там ще щось, ти не спиш, і прокидатися, ти розумієш, це дисципліна, потрібно все одно прокидатися на тренуванні, це прокидаєшся, це дуже тяжко, це, мабуть, найтяжче, що є. Але якщо казати про психологічне, це, мабуть, мандраж перед стартом. Тому що ти розумієш, ти збираєшся з елітними спортсменами зі всього світу, ти розумієш, що кожен з них претендує на цю медаль, і ти також, і ти повинен саме бути у цій трійці, яка займе призове місце.
Ви стільки років вже займаєтеся тим видом спорту, і все одно для вас, так, це важкі моменти прокидатися і змагання, мандраж. А лайфхаки, як це побороти? Ну, діліться з нами.
Е, я лайфхаків вам так і не відкрию, але головний мій лайфхак те, що я просто отримую від цього задоволення. Кожен, кожен ранок, коли я приходжу у басейн, це поганий настрій чи добрий настрій, все одно, коли я поринаю воду, я відчуваю легкість.
Це ж треба, як ви знайшли свій вид спорту. Це просто неймовірно.
Так, так.
Добре, а як знайти мотивацію, може порадити, коли щось не вдається? Не одразу ж медалі приходять у життя.
Так, звичайно, ви праві, але м, є така присказка: роби один шаг назад, щоб зробити два шаги вперед. І кожен ранок, коли я приходжу, коли мені тяжко чи легко, це, мабуть, як е, пружинка, яку розтягуєш, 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 і потім вона вистрілює в результат, який ми бачимо на змаганнях.
І медалі.
Ви так говорите, наче це так просто і так легко, але ж паузи бувають досить тривалими, і як не покинути.
Ну, так, так, так. І потрібно розуміти, що ти робиш це для своєї основної мети. В мене основна мета – це Олімпійські ігри, і спочатку поїхати, а потім здобути там нагороду. І спочатку це була просто мрія, яку, ну, як недосяжна для дитини, а зараз це просто ціль.
Вам треба на найближчу олімпіаду здобути ліцензію, правильно?
Так.
Ви по віку проходите, ви вже можете здобувати цю ліцензію.
Так, так, звичайно.
Як ви відчуваєте, наскільки близькі ви до цієї мети, щоб поїхати, я маю на увазі?
Якщо кажете про час, мені не вистачає секунда. Секунда для вас чи для іншої людини – це отак от, просто як одна мить, але для мене це кропітлива робота, коли, ну, яку потрібно зробити, звичайно.
Так.
Але це досить невелика секунда, яку треба скинути, щоб поїхати на ці змагання.
Ми ж вас віримо, ви ж розумієте. <laughs> Дуже хочеться, щоб ви вже прийшли в цю студію і поділилися, але ліцензію здобув, їду.
Так, так, так. Так.
Ну, а там наступна зустріч вже про перемогу. <laughs>
Тому що майже можу сказати, що на всіх змаганнях я був, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Кубок світу. Е, ну, майже так всі змагання <laughs> пройшов я, але от Олімпійські ігри – це одне залишилось, що потрібно пройти.
Воно то, точно буде, ви знаєте.
Так, так.
Ми всі, хто до нас приходить, потім вітаємо з перемогами на всіх <laughs> великих змаганнях. Також ви є членом збірної України, так? Розкажіть, будь ласка, що це таке, як вам загалом атмосфера в команді?
Так, так. Атмосфера в команді дуже добра, але в нас е, е, збірна команда поділена на вік. Є старша група, яка виїжджає загалом на всі змагання е, міжнародного рівня. Є молодша група, яка їздить на юніорські чемпіонати Європи, юніорські чемпіонати світу. А, а якщо говорити про е, командний дух, це на дуже високому рівні. Кожен е, підтримує друг друга, е, кожен якось старається допомогти. Чи...
Але ж ви конкуренти один одному.
Якщо дивитися, коли ми приїжджаємо на чемпіонат України, там, де ми конкуруємо за медалі на чемпіонаті України, ми конкуренти. А коли ми їдемо командою представляти нашу країну на чемпіонат Європи, світу, ми як одна команда. Кожен розуміє, що потрібно внести якнайбільше вклад в те, щоб просвітити Україну і просвітити її на міжнародному рівні, щоб люди знали, що ми сильні, ми вірні і ми переможемо.
Мені здається, одна із таких частин, дуже важливих частин цього процесу – це ваші тренери, які вкладаються в вас, які, мабуть, і створюють цю атмосферу, навчають вас дотримуватися такої атмосфери.
Так.
Давайте розкажемо про вашого тренера. Хто він, який він, хто він для вас, батіг чи пряник використовує, коли тренує вас. Бо ми, звісно, хотіли б це почути.
Так, за мою кар'єру в мене було два тренера, і перший тренер, він був, вона, точніше казати, вона була як мама, друга для мене, з нею я пройшов шлях у десять років, і зараз з нею дуже теплі стосунки.
А якщо казати про другого тренера, це заслужений тренер України Костянтин Миколайович, з яким я зараз тренуюсь, і саме він вносить дуже великий вклад в мій результат. Він мене і підтримує, і допомагає тільки чим може. Якщо щось потрібно, я можу до нього звернутися, і він мені допоможе, звичайно.
Суперечок не буває, може, ви краще знаєте все ж таки, як треба його там зробити. <laughs>
Коли доходиш до такого високого рівня, тобі здається те, що ти знаєш все, але, звичайно, що людина з таким багажом о, з таким багажом опиту більше знає, ніж тебе, тому що він підготував дуже багато спортсменів, які їздили на Олімпіади, і були в фіналі Олімпіади, і призери світу, тому краще покладатися на досвід, так.
Довіряти. А якими своїми спортивними досягненнями ви пишаєтеся найбільше?
Я вважаю, що кожна медаль, яка в мене є, це медаль, яка була отримана з великою напругою, з великим трудозатратами, і кожна медаль для мене важлива. Ось. А якщо казати для, ну, публічні медалі, це як чемпіонат Європи, ти там, чи чемпіонат світу, для мене найважливіше це чемпіонат Європи в Дубліні, тому що це моя перша медаль на таких досить великих змаганнях міжнародних.
Розкажіть, будь ласка, до чого зараз готуєтеся? Що буде найближчим стартом?
Зараз найближчий старт – це відкритий чемпіонат Литви, який буде в квітні місяці. І саме на ньому я хочу здобути ліцензію на чемпіонат Європи, який буде в Парижі в серпні місяці, та чемпіонат світу у Китаї.
Загалом двадцять шостий напружений рік по змаганнях. Багато в календар собі внесли?
Так, так, так. Це от ці змагання, до яких я готуюсь. Чемпіонат світу, чемпіонат Європи.
А я так, ну, я вже зрозуміла, що Олімпіада – це змагання, на яке ви обов'язково хочете потрапити.
Так.
А може ще якісь є змагання, ну, не брати вищі вже там Олімпіаду, де ви ще не були, а хотіли би показати себе?
Ні, всі змагання, які є, я був, це, можна сказати, тільки про міста, в яких проходять ці змагання, тому що у цьому році буду проходити етапи Кубку світу, які буду проходити у таких ну, країнах, які трішки специфічні, я хотів би там побувати. Це Азербайджан, Туркменістан і Таджикистан.
Які?
Це цікаво для мене, щось новеньке.
Ви встигаєте на змаганнях подивитися місто, країну, куди приїжджаєте?
Взагалі, в наші змагання тривають там тиждень чи десь біля цього, і основні дистанції проходять там або спочатку, або в кінці, або посередині. І залишається там декілька днів, щоб відвідати якісь, якісь місця, достопримічательності і щось цікаве, цікавеньке.
Погуляти, так. Ви знаєте, я хочу вам поставити питання, ще жодного разу не ставила його нашим гостям, професійним спортсменам. А чи берете ви участь в аматорських змаганнях? Бо мені здається, це така величезна спокуса, нікому нічого не сказати, зареєструватися, перемогти, там всі медалі здобувати.
Якщо брати аматорські змагання, я б хотів би, мабуть, не зв'язане з плаванням, а там біг, чи там триатлон, чи волейбол. Дуже мені подобається цей вид спорту. От в такому я б хотів би поучаствувати.
Ви перший спортсмен в нашій студії, який сказав, що йому цікавий біг. Зазвичай всі говорять, що це найстрашніша, найважча частина тренування.
Ні, це досить прикольно.
Ви любите біг.
Так.
Е, що побажаєте молодим плавцям, які тільки починають свій шлях у спорті? Дивляться на вас, звісно, захоплюються, хочуть бути такими, як ви, але не розуміють, які камені чекають їх у підводному царстві.
Хочу сказати тільки одне, що цей шлях спортсмена, він дуже тяжкий, але коли ти підіймаєшся на, так би мовити, Олімп, ти отримуєш е, е, досить мотивації, досить уваги, досить е, усіх е, якнайкращих побажань, і це варто того. Тому треба йти, йти до своєї мети, яку ти бачиш, і просто не зупинятись, тому що якщо ти зупинишся, ти не відчуєш того, що мог би відчути.
Дякую вам. Дякую за те, що до нас завітали, за відверті щирі відповіді. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, перемагати себе на кожному змаганні, показувати свій найкращий результат. Ми завжди раді вас бачити в нашій студії.
Дуже вам дякую, що запросили. Дуже дякую за цю е, бесіду.
З нами був Максим Овчинніков, член збірної команди України з плавання, майстер спорту України міжнародного класу. Друзі, надихайтеся, мотивуйтеся з такими людьми, рухайте до своєї перемоги. Разом ми виведемо і нашу країну, звісно, до перемоги. Бережіть себе та до побачення.